Ми зайшли в заклад Чайна Мама, вже виселились з готелю. І поки будемо чекати потяг, то зайшли просто перекусити в такому прекрасному новому закладі. І нам вже принесли чайок і комплімент від шефа.
Это моя знакомая была, которая тебе говорила вот тут.
Да? Чайочок, картопелька. І це ще не все, нам ще тут донесуть, і, можливо, потім ще Захар до нас підійде. Мені принесли супчик, він з курочкою, фасолькою, там ще помідоринка плаває з грибочками. Перва булочка. Це попкорн з тофу, а у Даші дімсам зі шпинатом і чимось ще. І соусом.
Ты опять будешь снимать твою 4, а откуда ты еще один балл?
<laughs> Давайте як ото в мемах, ото на відосах, коли ми всі будемо сваритися через
Так а где ты еще один балл взяла?
Оце підійшла, два дала. Два в
Нічого, що рахується отак от два.
Ти самі.
Да я все.
Було б ціну, було б простіше, да, Даша?
Ти почекай.
Я.
Палец три.
А як ця гра називається?
Подобі.
Кодові імена? Угу. Все, їдемо назад у Дніпро. Альмор закінчився. Пограли в настольні ігри разом з Захаром у Чайна Мама. Ну і на цьому ми не кажемо вам прощавайте, ми кажемо вам до нових зустрічей. Лепше наше. Хто?
Да, ты сама что
Кукуточки. Белісімо, як він казав?
Что с градусом?
Я не пам'ятаю.